У краплі життя вирує потік, де безліч форм, мов живий оберіг. Та ми між усіх вирізняємо одну псевдомонас, мов тінь на вогню. Ось вона в центрі кадру. Її рух відрізняється. Вона обертається навколо своєї осі, ніби гвинт, потім різко змінює напрям. Рух ривками – це стратегія. Саме так вона пересувається в середовищі, шукаючи поживу чи ухиляючись від небезпеки. А ось Escherichia coli. Вона довша, стрункіша, рух її м'якший, ніби хвиля. Відсутність обертового моменту – головна відмінність. Чи зможеш ти тепер відрізнити псевдомонас від E. coli? Спостерігай за формою, за поведінкою. Це мікроскопічна вікторина. Pseudomonas aeruginosa – грам-негативна паличка, поширена у водному та ґрунтовому середовищах. Вона має потужні механізми виживання, включно з антибіотикорезистентністю. Її здатність до біоплівкоутворення робить її загрозливою у клінічному середовищі. Але під мікроскопом вона лише частинка складної біологічної симфонії, яку ми досліджуємо разом.